Всім привіт! Радий вітати всіх на своєму каналі. В мене бджілки вже роблять обліт, а я в цей час перевіряю сім'ї на кількість меду та чищу вулики від підмору. Так, це в нас слаба сім'я, це минулорічний відводок. Так, я бачу, без димаря тут не обійтися. Так. Так, все, побризкав я димарем їх. Тепер пробуємо знімати. Бо щось вона не виходить. Так, пуста, меду на ній немає зовсім, одні тільки бджілки, ось дивіться. Так, дивимось наступну. Що з того рамки відходять. Запрополісували бджілки добре. Так, ось наша рамка. Ну, все те ж саме, пуста. О, на ці рамки ось у нас є капля закритого ще меду. Мед на ній є, але не в великій кількості. Так, напевно, їх мало підкормив чи що. Ось, ось іще шматочок не розкритий є. О, а наступна рамка, там у нас меду багато. Вони, напевно... А, бачу, є на рамці мертві бджілки. Не могли добратися, напевно. Так, бачу, є мертві бджілки. Напевно, забагато рамок поставив. Ось дивіться, скільки меду. Так, ну все, розпочинаємо вичищати підмор. Ось я зробив, щоб вам поближче було видніше, як я чищу.
Тепер складаємо рамки. Підмор вже підчищено. Подивився я вулик зі сильною сім'єю, меду в них закритого три з половиною рамки, відкритого того, що їли і їдять, мало. Сім'я зимувала на восьми рамках, то це я ще думаю, що нормально, що залишилось тільки меду з зими. Звісно, що ще підгодовувати буду всі сім'ї, бо їм ще потрібно якось дожити до перших взятків. Так, вибираємо підморчик. Так, все. Так, ось і їхня підкормка, пів рамки меду відкритого. Поки я чистив вулика, на рамку, яку я залишив, злетілися бджоли. Меду на ній, звісно ж, було мало, чому й відставив. Але хай вибирають. Ну, а на цьому я буду завершувати. Не забудьте підписатись на канал та поставити лайк.